Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на каналі міні-розпаковка ось такої нової цяцьки, що я собі придбав. Не знаю, чомусь захотілося мати такий наключничок від фірми Victorinox. Глянемо, що воно таке. Приїхало в такій от коробочці маленькій, щоб ви мали з чим порівняти. От старі наушники епловські. І такий от розмір цієї коробочки. Так, давайте глянемо. Так, всередині у нас якісь папери, інструкція. Так, ну інструкцію ми не читаємо. Давайте подивимося, що ж в цьому ножичку мультитулі є за інструменти. Модель називається, до речі, Rambler. Довго я читав, розглядав, яку модель вибрати, і вирішив зупинитися от на такій, яка має, як на мене, оптимальний набір інструментів і при тому коштує не дуже дорого. Я купив оцю модель за тисячу чотириста з чимось там, ну, одним словом, тисячу п'ятсот гривень. Це, як на мене, непогана ціна. По такій ціні продається базова модель такого ножичка. А тут Rambler. Так, дивіться, що входить сюди. Ну, першим ділом це у нас таке маленьке лезо. Ну, таким лезом хліб не вріжеш особливо, хіба якусь ковбасу тоненьку. <laughs> Ну, але, мабуть, основне застосування для нього — це відкриття різних пакунків на новій пошті. Такий от ножичок. Потім у нас тут йде е, основна, основний тул, який відрізняє від базової моделі.
Ось такий він. Це, походу, відкривачка. Цей от отвір тут щось для згинання чи дротів, чи очищення ізоляції. Не зовсім я зрозумів, як він там працює. Але основне, це тут не знаю, чи буде видно, не сильно видно, але на кінчику у нас є хрестова викрутка. І оце, власне, той тул, заради якого я вибрав саме цю модель, бо інколи треба щось відкрутити, закрутити, і викрутки під рукою нема. Ось такий тул. І з другого боку у нас пилочка для нігтів. І вона ж отут на кінчику, бачите, це плоска викрутка. Теж може стати в нагоді, ну, плюс напильничок там ніготь підпиляти, чи просто як десь треба, як наждачкою по чомусь пройтись, може пригодитись. Так, і останній тул — це є ножнички. Ось такі маленькі манікюрні ножнички. Кажуть, що, що дуже прикольна штука. Будемо бачити, на вигляд непогано і ну, мати ножниці завжди під рукою штука непогана. Так, складаємо їх сюди. А, є ще тут два таких допоміжних тула. Так звана зубочистка, яка насправді більше використовується там, де треба щось поковиряти. Притом пластикове, тобто можна залізти, грубо кажучи, в гніздо телефона, там повідчищати пилюку, бруд і не боятися, що щось закоротиш. Таке, наприклад. І тут корисна річ — маленький пінцетик. Думаю, теж штука корисна. Десь якусь волосину вирвати, кліща можна потягнути. Ну, одним словом, застосування не йдеться. От такий маленький ножичок. Не знаю, може буду на брелку його носити з ключами, а можливо просто він поселиться в мене в, п'ят, в п'ятій кишені джинс, так званій, маленькій тій без, безпонтовій кишенці, в якій нічого не влазить, а цей ножичок туди влізе і якраз йому там буде добре. От така от річ. Коментуйте, хто користується складними ножами цього бренду, як воно вам. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!